Наша сьогоднішня тема – розв'язування задач за допомогою табличного процесору і експорт електронної таблиці. І експорт електронної таблиці. Все покажу, все поясню. Як і що зробити. Як і що зробити. Як зробити експорт і так далі. Одразу кажу, експорт електронної таблиці в тому форматі, в якому, в якому я покажу це зробити, воно може бути не у всіх, але якщо цього немає, ви мені про це, ну, по-перше, можете на уроці сказати, по-друге, під час, під час здавання домашнього, під час того, як будете здавати домашнє завдання, можете мені про це сказати. Тепер ми починаємо сьогодні. Роботи в нас багато, тому що, ну, скажімо так, задача велика, хоча розв'язувати ми її будемо, ну, я її трошки зменшив. Це не тільки для вас, це для абсолютно усіх класів. Все. Відкриваємо Excel. Відкриваємо Excel. Зменшив я маю на увазі лише набір цієї задачі, ну, тобто саму форму. Відкриваємо Excel, поїхали. Комірки А один, комірка F один. Комірка А один, комірка F один. Об'єднали, помістили в центрі. Об'єднали, помістили в центрі. Далі, в ці, там, де ви об'єднали, записуємо нарахування. Нарахування заробітної, заробітної платні за поточний місяць. За поточний місяць. Нарахування заробітної платні за поточний місяць. Далі. Продовжуємо. Давайте так, щоб ми... Так, комірку А два, А три також об'єднали. Дивіться, раніше ми об'єднували в рядок, тепер А два, А три так само виділили, об'єднати та помістити в центрі. Об'єднати та помістити в центрі. Далі. Тут пишемо номер за порядком. Номер за порядком. Так само комірка Б два, Б три об'єднали, помістили в центрі. Тут записали прізвище. Тут записали прізвище.
С два, С три об'єднали. Об'єднали, помістили в центрі. В цих комірках, в комірках С два, С три, там, де об'єднали, пишемо кількість робочих днів. Кількість робочих днів. Звичайно, що воно не буде у вас вміщуватися, тому зробимо таким чином перенести текст. Зробимо таким чином перенести текст. І знову ж таки у вас кількість робочих слова днів не видно. Яким чином зробити так, щоб його було видно? Піднесли курсор між, між рядками три та чотири. Піднесли курсор. У вас з'являються стрілочки і, відповідно, підтягуємо, ну так, щоб з'явилася в нас кількість робочих днів. Так, щоб в нас з'явилася кількість робочих днів. Щоб повністю все було видно. Далі Д два, Д три. Об'єднали, помістили в центрі, записали оплата за день у гривнях. Так само не вміщується, текст переносимо. Оплата за день в гривнях. Текст переносимо. Далі. Е два, Ф два об'єднали. Там записуємо нарахування. Там записуємо нарахування. Під нарахуванням ліворуч записуємо премія в гривнях. Так само переносимо текст. І всього нараховано. Всього нараховано у гривнях. Також переносимо текст. Не вміщується, тому трошки підтягуємо, щоб було видно. Щоб було видно. Об'єднуємо, об'єднуємо комірку G, G два до комірки J два. Об'єднали, помістили в центрі. Тут, відповідно, ми запишемо відрахування. Відрахування. Далі. Під, під, там, де відрахування, перше, прибутковий, прибутковий податок у гривнях. Не хочу чомусь переносити. Перенесемо і трошки підтягнемо, щоб видно його було. Прибутковий податок у гривнях.
Далі. Профком внески у гривнях. О, нарешті почав сам переносити. Профком внески у гривнях. І останній стовпчик страхування. Страхування у гривні. Страхування у гривні. Точніше, не останній, передостанній. Останній у нас всього відраховано у гривнях. Всього відраховано у гривнях. Далі. Після всього відраховано записуємо до видачі. До видачі гривня. І потім до видачі долар. До видачі долар. Далі до видачі долар. Тепер там, де номер, проставили один, два, три, чотири, п'ять. Зробимо п'ять. Зробимо п'ять. Далі, там, де прізвище. Іванов, Петров, Сидоров. Нехай буде Зайцев, Зайцев і нехай буде Волков. Хай буде Волков. Так, прізвище ми вказали. Далі я вам буду демонструвати, що нам треба зробити. І, відповідно, будемо це робити, в залежності від того, що від нас хочуть. В залежності від того, що від нас хочуть. Так, записали? Ні. Тепер.
Дивіться, реалізувати задачу нарахування заробітної плати ми зробили. Створити таблицю створили. Ну, єдине, що на п'ять прізвищ, але це, скажімо так, ну, треба навчитися. Границі об'єднання, це ми з вами зробили. Кількість робочих днів задати самостійно від нуля до тридцяти одного дня. І оплату за день за-, задати самостійно від п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Давайте спочатку кількість робочих днів, ну нехай буде, нехай буде п'ять, десять, двадцять, ну нехай буде двадцять дев'ять і нехай буде тридцять, тридцять, нехай буде достатньо. Так, ну і оплата за день давайте зробимо від, нам треба від нуля, від п'ятдесяти до п'ятисот, тому сто, двісті, триста, чотириста і нехай буде п'ятсот. І нехай буде п'ятсот. Тепер дивіться, далі перше завдання ви повністю все зробили. Друге завдання – виконати розрахунок нарахування. Стовпця премія розраховується за умовою, якщо кількість робочих днів від двадцяти дев'яти до тридцяти одного, то нараховується премія в розмірі дванадцять відсотків від оплати за день. В іншому разі премія нуль гривень. Дивіться, кому в нас нараховується премія?
Последним двум, Зайцеву и Волкову.
Зайцеву і Волкову нараховується премія дванадцять гривень від оплати за день.
Зверям.
Тобто перші три ми можемо сміливо проставити нулі. Як нам розрахувати ці дванадцять відсотків? Яку формулу ввести? Треба ж цю премію розрахувати. Яким чином? Оплата за день. На що помножити?
На двенадцать процентов?
Ну, або на дванадцять відсотків, або на нуль цілих нуль цілих дванадцять сотих.
Або ноль двенадцать.
Так, це буде чотириста, це буде сорок вісім гривень. Це буде сорок вісім гривень. І, відповідно, Волков. Ну, в принципі, для Волкова можна цю формулу скопіювати просто. Через контекстне меню скопіювати, вставити, тому що формула буде така сама. Також дванадцять відсотків. Далі. Далі. Тепер, як нам розрахувати всього нараховано?
Ну, получается, нужно будет... Ну, там тяжко. Ну, вот этих троих будет пять помножити на сто, десять помножити на двісті. Ну, получается, э, С чотири помножити на D чотири у першого.
М, В принципі, так. А ну, Настя, твій варіант який?
Ігор Леонідович, я хотіла попросити пояснити ще, як ми премію розрахували за формулою.
Так. Ага. І ще раз. Е, І ще раз. Ну, давайте тут. Так. Дорівнює. Оплату за день помножити на нуль цілих дванадцять сотих. Чому нуль цілих дванадцять сотих? Зрозуміло?
Ну да, один процент это нуль цілих одна десята, ну, одна
Зрозуміло.
І, і так само, дивіться, і так само можна, в принципі, розрахувати, скопіювати і розрахувати Волкова.
сота.
Тому що він також підпадає під премію, оскільки працювали вони двадцять дев'ять і тридцять днів відповідно. Далі. Тепер дивіться, для того, щоб розрахувати всього нараховано, що нам треба зробити? Ми з вами беремо дорівнює, беремо оплату за день. Давайте так, беремо оплату за день. Так? Далі. Беремо оплату за день. Далі. Давайте так, щоб воно красиво вийшло. До, або краще, дивіться, краще це зробити, мабуть, навіть в дужках. Оплата за день плюс премія D чотири плюс Е чотири, дужки закрили. Далі помножити на кількість робочих днів. В принципі, оплата за день плюс премія помножити на кількість робочих днів. Зберегли. Тобто, як ми бачимо, що в нас Іванов отримає п'ятсот гривень. А далі дивіться, можна навіть обійтися без копіювання. Ось цей у вас, оскільки в нас формула буде дійсна для усіх працівників, то можна ось тут справа знизу у вас є такий квадратик. Точка. За неї можна, на неї навести, у вас з'являється плюсик, і за неї підтягнути вниз. І, відповідно, розраховується всього нараховано для усіх. Розрахується.
А в мене не розрахувалось.
Чому?
Не знаю, но я ввел формулу, не розрахувало.
У мене
Ну.
Формулу таку ввів. Що пішло не так? І ще раз дорівнює. Дорівнює. Це е, дорівнює D чотири в душ, е, так, в дужках D чотири плюс Е чотири помножити на кількість робочих днів.
Enter. Повинно вийти.
Ну, у меня ж не компьютер, я...
Я, з- ні, я розумію. Так, а д- дорівнює поставив, комірки вибрав.
Да, могу показать.
А що піш... А що він пише?
Вот, я выделил, смотрите.
Нічого не вийде. Так, тоді всього нараховано підтягнули. Тоді всього нараховано підтягнули. Ну-ка, створити то вдалося. Далі, давайте далі розбирати. Давайте далі розбирати. Якщо щось не буде виходити, то тоді будемо ще раз. Далі, тепер ми з вами розрахували нарахування. Тепер нам треба зробити, виконати розрахунок відрахування. Стовпець прибутковий податок розраховується як п'ятнадцять відсотків від всього нараховано. Як п'ятнадцять відсотків від всього нараховано. Тобто, що нам з вами треба зробити? Ми беремо дорівнює від всього нараховано, обираємо комірку еф чотири. Якщо на п'ятнадцять відсотків, то помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих.
На нуль п'ятнадцять.
Натиснули Enter. У Іванова повинно вийти сімдесят п'ять гривень. А далі, оскільки це для всіх діє, тому можна зробити так само. Підтягнути і подивитися, кому скільки. І ще раз, в правому нижньому кутку у вас є такий маленький квадратик, за нього підтягуємо і виявляється, ну, тобто розраховується все. Розраховується все. Далі. Далі. Тут розібралися, рухаємося далі.
А можете еще раз формулу показать? Я что-то завтыкал ее.
Якою? Прибутковий, прибутковий податок
Ну, которая семьдесят пять. А.
дорівнює всього нараховано на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Далі. Далі. Тепер е, продовжуємо. Продовжуємо. Стовпець профком внески обчислюється як три відсотки від всього нараховано. Тобто нам треба дорівнює всього нараховано на що помножити?
нуль цілих три десятих.
А от і ні. нуль цілих три сотих. три десятих це буде тридцять відсотків. Зрозуміло?
Зрозуміло.
три десятих це тридцять відсотків. нуль цілих три сотих. І так само підтягуємо, тому що профкомвнески вони також для всіх будуть однакові. Тому підтягуємо, звіряємо дані.
Добре. Продовжуємо далі. Тепер нам треба з вами зробити. Так, профком ми зробили. Тепер стовпець страхування розраховується за умовою. Якщо всього нараховано менше тисячі гривень, то на страхування відраховується один відсоток. В іншому випадку два відсотки. Тобто повертаємося до нашої книги. Тепер в кого в нас буде нараховуватися один відсоток від страхування, відраховуватися точніше? Менше тисячі гривень. Хто в нас підпадає під таку?
Это получается Иванов только.
Тільки Іванов, правильно. Тільки Іванов. Тобто дорівнює всього нараховано помножити на нуль цілих, там було три сотих три відсотки, тут буде одна сота. Тут буде одна сота. Тобто Іванов страхування, Іванову страхування відрахується п'ять гривень. п'ять гривень. Далі, у всіх інших, оскільки в них більше тисячі гривень нараховано, то в них відраховується два відсотки. Тобто можна так само дорівнює від всього, від всього нараховано помножити правильно на нуль цілих дві сотих.
нуль цілих дві сотих помножити.
І тепер дивіться, оскільки це підходить для всіх, ну, для всіх інших співробітників, то ми підтягуємо для і усіх інших. Для усіх інших. Для усіх інших. Тепер, тепер це ми зробили. Це ми зробили. Далі. Тепер нам треба з'ясувати, скільки в нас всього відраховано. Скільки всього відраховано. Як це нам зробити?
Ну, получается, от G до L. Вот это все, да?
Це І.
И, извиняюсь. Ну, это все, да?
Від, так, від G до І. Так, вам треба це все, дивіться. Або використ... варіантів декілька. Показую, давайте так, на перших трьох рядках усі можливі варіанти, якими можливо скористатися. Ну, по-перше, можна просто додати прибутковий податок плюс профкомвнески плюс страхування. І натиснути Enter. Далі, другий варіант. Виділити, виділяємо у Петрова з прибуткового податку до страхування і натискаємо автосума. І натискаємо автосума. Тобто він нам обчислить, скільки в нас всього відраховано.
І ще один варіант. Ще один варіант – скористатися функцією. Ну, якщо ви єдині, хто працюєте з Excel, вона у вас повинна бути сума. Якщо крім вас вдома ніхто з ним не працює більше, то, в принципі, вона у вас повинна бути сума. І, відповідно, виділити прибутковий податок, профкомвнески і страхування. Обирайте один з трьох варіантів, будь-який. Але зробити це треба за допомогою формули. Але зробити це треба за допомогою формули. Ну, далі я просто підтягну. В принципі, всі ці дії, які ми з вами три різні варіанти написали, вони всі однакові між собою. Тобто, якщо одну замінити на іншу, результат буде той самий. Тому, в принципі, писати можете як завгодно. Писати можете як завгодно. Далі, і тепер нам треба розрахувати, скільки нам до видачі.
Это получается э, пятьсот, ну, получается эф четыре минус э, джи четыре тоже.
Тобто, ви від всього нараховано віднімаєте, скільки у вас всього відраховано. Формула єдина для усіх, тому підтягнули. Бачимо, що Іванов з усіми, з усіма податками отримає чотириста п'ять гривень, Петров одну тисячу шістсот. Тобто найбагатше в нас виходить Волков. Найбагатше, але він і працює найбільше, хоча і зарпла-, заробітна плата за день нього найбільша. Тому ось таким чином. Тепер до видачі долар. До видачі долар. Що ми з вами зробимо? Давайте зробимо таким чином. В комірці. Момент. Давайте зробимо таким чином. В комірці давайте ен два. В комірці ен два курс долара. Також текст можна перенести. Текст можна перенести. Курс долара. Ну, нехай давайте сьогоднішній більш-менш орієнтований, нехай буде тридцять сім і п'ять.
тридцать шесть, тридцать, тринадцать, я только что посмотрел.
тридцять шість тринадцять. Це в інтернеті написано.
Да.
Ну, в країні це неможливо. Зазвичай те, що пишуть в інтернеті, в пунктах обміну валют, трошки по-іншому.
Это понятно.
Ну, нехай буде добре, тридцять шість тринадцять. Тепер дивіться, як нам розрахувати долар. Скільки нам треба до видачі. Дорівнює на ві
Треба помножити на тридцять шість цілих тринадцять
Нет, нет, нужно поделить.
поділити. ка чотири поділити на курс долара.
К чотири поділити на курс долара. Якщо помножити, то було б чудово дуже, якщо було б помножити. Але, на жаль. Але, на жаль.
Ну да, это значит, что у нас гривна, одна гривна равняется тридцати шести долларам.
Ну так, да. Так, натискаємо Enter. Дивіться, тепер, коли ви будете копіювати цю формулу далі, то у вас він буде, пише, діл, буде писати ділення на нуль. В нього конфлікт. Так? Ви побачили, що в нього є конфлікт. Чому так відбувається? Дивіться, коли ми копіюємо формулу, ну, наприклад, я зроблю ось так. Якщо ми скопіюємо формулу, дивіться, у нас тут було К чотири поділити на О два, в цьому випадку вже К п'ять поділити на О три. Ну, нехай К п'ять значення в нього є тисяча шістсот, так? А О три значення в нього немає. Там порожня клітинка. Тепер дивіться, як нам зробити так, щоб можна було скопіювати. Це ми видаляємо, повертаємося до комірки Л чотири. Повертаємося до комірки Л чотири. Натискаємо, дивіться, або натискаємо F два, щоб редагувати формулу, або в рядку формул. Натискаєте курсор, ну, тобто курсор ставите на О два. А тепер ви мені скажіть, як зробити так, щоб формула не змінювалася.
Долар поставити.
Поставити, правильно, поставити долар. А як?
Перед числом і перед цифрою.
Це зрозуміло.
На головній.
Це зрозуміло. Ну, дивіться, дивіться, я, я один раз, я один раз натиснув, а в мене з'являються два символи долари.
На головній там буде гроші, і там вибрати фінансовий.
Що я натиснув таке?
F чотири.
Правильно. Правильно, нічого собі. Можемо. А далі ми можемо копіювати як завгодно. Ну, тобто, ось таким чином зробили. Скопіювали. Тобто, бачимо, що знову ж таки в нас найбагатший Волков виходить. Найбагатший виходить Волков. Тепер, як нам це все зробити в таблицю? Ну, окрім курса долара, він нас не цікавить. Виділяємо повністю всю таблицю. Виділяємо повністю всю таблицю. Далі, вгорі у вас тут є ось таке віконце. Натиснули на стрілочку. І у вас тут є всі границі. Поставили їх. Для того, щоб у вас утворилася таблиця. Поставили всі границі. Поставили всі границі. Тепер дивіться, навіщо ми це зробили? Показую. От зараз в мене без таблиці. Дивіться, якщо я захочу роздрукувати, якщо я захочу роздрукувати, ну воно взагалі трошки збільшу, воно взагалі ніяк не виглядає, так? Ну зовсім не цікаво. Але якщо додати границі, То, відповідно, коли будемо роздрукову-, роздруковувати, це вже буде нормально зроблена таблиця. Єдине, що не всі вміщується, але то я вже на наступному уроці на початку поясню чому. На наступному уроці на початку поясню чому. Дуже ж, дуже швидко експорт. Яким чином зробити експорт, тобто створити пі ді еф-файл після Word. О, після Excel, після Word. Після Excel. Натискаєте файл. Натискаєте файл. Далі у вас тут є експорт. Ну і далі у вас єдиний варіант створити пі ді еф. Створити пі ді еф. Далі, коли він вам пропонує, ви натискаєте, ну, оберіть папку, куди вам треба її створити. Або можете, наприклад, або можете, ну, в мене в документи він створюється. Опублікувати, ну, в мене він вже існує, тому він пропонує замінити його. Замінити. І, відповідно, ось таким чином воно буде виглядати. Не вміщується так, але воно створено. На початку наступного, наступний урок ми з вами розпочнемо з того, що я поясню, чому не вміщується і як зробити так, щоб все влазило.